Значна частина українців, які я особисто користується електронною поштою Google Mail, підтримую контакти з командами та продуктами через Google, розміщує та коментує відео на YouTube, користуються іншими послугами, що надаються американською компанією Google. Численні публікації у медіа повідомляють про те, що спеціальні служби США мають прямий доступ до серверів компанії Google, а також відомості про користувачів сервісів компанії Google можливо поширюються третім особам беззаконних для того підстав. Україна у 2010 році приєдналася до Конвенції про захист осіб стосовно автоматизованої обробки даних особистого характеру. Прийняла закон України про захист персональних даних, які, зокрема, гарантують українцям права, право на доступ до своїх персональних даних, право отримати інформацію про третіх осіб, яким передаються його персональні дані, право звертатися зі скаргами на обробку своїх персональних даних до уповноважених органів з питань захисту персональних даних або до суду. На жаль, українці не мають можливості реалізувати свої права в разі обробки їх персональних даних Google та іншими американськими компаніями. Сполучені Штати Америки та Україна до цього часу навіть не уклали жодної угоди, яка хоча б вимагала від компаній США дотримуватися базових принципів, визначив Конвенцією про захист осіб стосовно автоматизованої обробки даних особистого характеру. При обробці персональних даних фізичних осіб, що перебувають в юрисдикції України. Водночас подібна угода певним чином захищає права громадян країн ЄС. Це угода Safe Harbor. Чому України, громадянам України не надаються такі ж можливості щодо захисту їх персональних даних американськими компаніями, як громадянам країн ЄС? Чому здійснюється дискримінація громадян України? Чому українці не мають можливості застосувати засоби правового захисту в разі порушення законодавства про захист персональних даних? Які конкретні кроки повинні зробити уряди США та України, щоб захистити базові права українців щодо невтручання в приватне та сімейне життя при отриманні послуг, що надаються через мережу інтернет компаніями США? Чи є конкретні плани здійснення таких кроків? І підпис Олександром. Дякую. Які може запитання будуть конкретні? Чи запитання в кінці? Ваші пропозиції? В кінці. В кінці. Дякую. Зважаючи на те, що я, як я вже наголошував, щоб насамперед була отримана скарга від конкретної фізичної особи. Це вже було інше е, звернення, яке ми отримали в копії, але ми повинні відреагувати відповідно до від тих прав і повноважень, які надані Державній службі України з захисту персональних даних. Зокрема, щодо здійснення контрольних функцій. Таким чином, перевірка компанії Google була включена в план роботи служби і здійснення перевірку на теперішній час припис вже направлено в компанію Google, встановлено термін три місяці на усунення тих порушень, які були виявлені. У зв'язку з цим я надаю слово заступнику голови державної служби України та захисту персональних даних Володимиру Козаку, який одночасно був головою комісії по перевірки товариства з обмеженою відповідальності Google.